Дві ланки нового магістрального водогону запустили на Криворіжжі. Його протяжність майже 26 кілометрів. А щодоби до користувачів потраплятимуть близько 220 тисяч кубічних метрів води.
Роботи відбувалися цілодобово. Працювало більше тисячі людей, 500 одиниць техніки на цьому об'єкті. І ми раді, що сьогодні ми вже запускаємо вже об'єкт в повноцінну експлуатацію.
Воду для південного сховища братимуть з річки Інгулець. І самим будівництвом не тягнули, розпочали на третій день після підриву росіянами Каховської ГЕС. Будівельники працювали в непростих умовах і в стислі терміни.
Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише 25% необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. Ми як держава і як державні органи допомагали їм проводити через кордон, попри те, що, ви знаєте, були минулого року протести.
В червні торік окупанти вчинили наймасштабніший екологічний злочин останніх десятиліть. Розбомбили гідроелектростанцію у Новій Каховці. Наслідки були катастрофічні. Ще понад 1,5 мільйона людей лишились без водопостачання. Постраждало чотири області – Запорізька, Миколаївська, Херсонська та Дніпропетровська. Окрім Нікопольщини, у нашому регіоні чимало дісталось Криворіжжю. Так, наприклад, у Мар'їнському через обміління сховища фіксували просто жахливий мор риби, а люди лишились без подачі питної і технічної.
Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди. Аж така біда настала.
Через відсутність води ускладнювалося і тримання худоби, городів і цілком ведення господарства. Рятувались привезеною водою та з резервуарів.
Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бить, либо. І так не хороший год, дощі такі пройшли, що посохло. Тут же ж на такий об'єм не навозиш. Може, воно остановиться, уходить вроде би медленніше.
Будівництво цього водогону тривало паралельно із розробкою самого проєкту. Задіяли понад 1000 робітників та декілька сотень спецтехніки. Фахівці кажуть, це феноменальний результат. А головне, люди нарешті користуватимуться безперебійним постачанням води.
Запустився вже водогон, наповниться канал водою, запуститься ті насосні, і вода буде вже централізовано, цілодобово, безперебійно.
Загалом це три ділянки загальною протяжністю 155 кілометрів. Це водосховище Інгулець Південне, Запоріжжя, Томаківка, Марганець, Марганець, Нікополь, Покров. У службі відновлення та розвитку інфраструктури області повідомили, готовність усіх трьох ділянок зараз 93%.
Постійні обстріли саме в Нікопольському районі заважали реалізації проекту по водопостачанню. Це надскладна ситуація, тому що ворог знає наші плани з приводу подачі води людям, знає нашу активність і, чесно кажучи, відпрацьовував по техніці, по нашим працівникам, які реалізовували цей проект.
В яку суму обійшовся цей проєкт, планують повідомити вже після повного завершення проєкту. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.